Якщо говорити про маніпулянтів, то як складно з маніпулянта зробити усвідомлену, психічно дорослу, безпечну людину для інших, так і з усвідомленої, безпечної людини з якимись гарними принципами життя і цінностями, з неї важко так само зробити маніпулянта, якусь особу, яка буде маніпулювати. Все це на рівні природи кожної людини, все це на рівні влаштування психіки людини, все на рівні особистих цінностей і внутрішньої опори, яку закладали або не закладали батьки в дитинстві кожної окремої людини.